Всім привіт, друзі!
Привіт, друзі! Вітаємо вас зимою. Маємо надію, що у вас так же холодно, як і в нас.
<laughs> Ти сувора.
Так. А взагалі-то що?
Алкобанка.
Алкобанка.
Рубрика, якій ми настаємо всяке на всякому. Але перед початком ролику ми хочемо вам сказати, що цього тижня можете не писати свої пропозиції через те, що ми наразі прикриваємо рубрику. Тому що останнім часом ви погано дивитесь, погано коментуєте, і ми трошки подумаємо, може ви якось змінимо формат, може вам набридло, не цікаво, ми ще не знаємо.
Так, не получаємо ми того фідбеку, який хотіли би, але якщо раптом під цим відео буде 50 коментарів, ні, не закривайте банку, купу пропозицій, то дітися нам буде нема куди.
Це Тяна сказала, вона і буде знімати. Може, якісь у вас є цікаві ідеї, теж залюбки почитаємо.
Так, якщо що, діліться в коментарях. Момент дегустації настав.
Так,
Минулого тижня ми що настаювали?
джин, лимонна цедра та каркаде.
Ага, від того вона така. У-у-у!
Ти ще й перемішала. Куштувати тут нема чого, тому одразу вип'ємо.
Давай.
Пахне дуже смачно.
Угу. Мені прям лимонном так.
Угу. Більше?
Ні, я хотіла менше.
Так, ну це має бути супер смачно.
Так, будьмо.
Будьмо. Це супер смачно. Трошечки заміцно, так, але дуже приємно.
Так. Вау.
Так, джин поєднався з лимонною цедрою.
Каркаде і лимоном.
Та супер. Прям
Так, дуже-дуже-дуже-дуже-дуже смачно. Я не знаю чого. Ми нібито не давали цукру в банку.
Ні. Але ми заливали ще джин не London Dry. То був джин White Nail, якщо я не помиляюсь, і він з цукром іде.
Угу. От від чого. Бо так солодкувато.
Так.
Реально, дуже так прям солодко. Ну, не too much, а як треба. І дуже класно чутно лимонну цедру. Супер.
Так, і каркаде щось дає.
Ну, <laughs> крім кольору, ну, знаєш, по смаках прям
Крім кольору. <laughs>
Чи ні, пахне джином. Не скажу, що прям смак виражений якийсь каркаде. Каркаде зазвичай він такий трохи з кислинкою.
Ну, може, і з цедрою поєднався і дав супер кислинку.
Так, але дякуємо за таку чудову нагоду спробувати ось такий джин. Мені б ніколи в голову не прийшло змішати каркаде, джин і цедру.
Так, і колір мені, до речі, дуже подобається, і смак реально суперовий.
Угу. Так, дякуємо. Це прям, напевно, один такий з топ-топів нашої банки.
Ну, так, ну, було багато смачних, але ну реально, це прям...
Топ, прям так. <laughs> Супер, клас, дякуємо. І що?
І що, цього тижня?
Переміг? Ось цей коментар.
Ось цей коментар. <laughs> Що ж, у нас є банка, маринований часник. Я, до речі, ніколи не куштував <laughs> маринований часник.
Ми готуємо якусь мікстуру від грипу. Зараз винайдемо винахід. То винайдемо, виходить. Щось проти ковід. О, бляха. Фу. На перший так нічого нібито, а потім ні. Фу.
Ну, в принципі, як має ще пахнути купа часнику?
Так,
<laughs> Все.
ну я не хочу давати багато, чесно. Ой, мамочка.
Давай хоча б дно заповнимо.
Що? Зараз я тобі заповню дно.
Ну, не знаю, дивись сама, ти завжди наповненням займаєшся. Завжди виходить більш-менш.
Фігня.
Все.
Та ні, ладно. Не так погано, я думаю. У нас же велика банка.
Так, маринований чесник є.
Так.
Далі чорний шоколад. Тут шоколад не простий, а золотий, а з каєнським перцем.
Ой, точно мікстура буде, я вам кажу.
Стільки стане?
Думаю, так. Може, навіть три. Один, два і ще один. Так.
Ну, а куди це тепер девати? Так, є.
І горілка.
І горілочка. Це буде щось надзвичайне, мені здається. Я хочу сказати, знаєш, такого ще не було, але у нас завжди такого ще не було.
Це... Так.
<laughs> Що поки лється горілка, розповідай щось.
Я думаю, що це буде капець, яка гидота. Все, що на горілці, мені не подобається. Пам'ятаєте, був оселедець, там все те от...
Зелене яблуко.
Фу, зелене яблуко теж було не дуже. Мені здається, ні. Але хто його зна? Хто його зна?
Тут тільки шоколад може врятувати ситуацію. Пахне часником і дуже так добре.
Я навіть боюся собі вже того фантазувати, що то може бути. От реально, я навіть не можу...
Гостре, терпке.
Так. І ще й з горілкою.
Ну, горілка, вона ж нейтральна. Вона забере смак часнику, смак шоколаду.
Я розумію. Угу.
Угу. <laughs>
Ну, знаєш, ми казали, що от до цього банку, яку ми пробували, була найсмачніша.
А це, ти думаєш, буде не гірше?
Щось мені так підказує моє серденько. Бо навіть ось ця банка переплюнула оселедець. От якщо б оселедець був шоколадом, от тоді була б найгірша банка.
Опа.
А ось це вже, ну там був хоча б чистий оселедець. А тут прямо і чесник, і шоколад, і все це на горілці. І все це...
Чому тебе... Ми, до речі, реально, ми оселедець пробували, крабові палички пробували. Тут просто чесник з шоколадом. Чого в тебе така реакція? Не розумію. Після
Хоча я люблю чесник.
того, що ми пройшли, мені здається, це така лайтова банка має бути.
Ну,
Ти просто понюхала чесник і тобі здається, що це буде супер несмачно. Ні.
так.
Так, друзі. Не знаю, чому Діану понесло, але це не найгірша банка, мені здається, тому що, ну, непогане поєднання, він таке має бути
А ну-ка.
гостреньке, шоколадне.
І трохи з чесником.
Коротше, я думаю, що це не найгірша 100%.
Ну, я не знаю. Я не знаю. Чесно. От все. Знаєш, ми з тобою... Наша думка вперше в житті розділилася. Ти кажеш, що це не найгірше, я кажу, що це капець. Ну, мені здається, що це реально фу і жесть.
Подивимось через тиждень, може трошки більше, і дізнаємось правду. Хто був прав?
Добре. Добре. Маю надію, я виграю.
Ні. Що ж, друзі, до нових зустріч.
Так, зустрінемось через тиждень. Принаймні ми будемо коштувати цю банку. І казати, як вам. А ти бачиш правду?
<laughs> Це був, напевно, жирний. А якесь масло, ну, маринад, в якому була цей часник.
Феєрично. Масло. Та.
<laughs>
Господи, хоч би не загрімити кудись в лікарню після цього.
Все, ми з вами прощаємось і побачимось вже скоро в наступних відео.
Ладно, я правда чекаю 50 коментарів під цим відео. Якщо їх буде 50, я заставлю тебе зняти наступну банку.
Ти жорстка, я не знаю, що. Друзі, мене тримають в полоні, як там, так?
Па-па, друзі!
<laughs>
Так. Па-па!
Па-па!